Прийшло веселе літочко. Почали працювати оздоровчі майданчики, літні табори, ліс, річка, цікаві екскурсії, яскраве квіткове різнобарв'я доповнюють щирі дитячі посмішки, жарти, веселі розваги. Так зване володарчанами ромашкове поле, яке знаходиться на межі Володарка-Лохвин біля прекрасного лісового масиву, приймало дітлахів. Такого роду відпочинок організувало Володарське благочиння Білоцерківської єпархії. Православний літній табір передбачав надзвичайно цікаву та насичену програму. Цьому сприяло все – і гарний настрій, і чудовий сонячний день. Більше 70 діток Володарського району взяли активну участь у благодійному заході. Це вихованці недільних шкіл. У виконанні священнослужителів залунала молитва «Царю Небесний».
Царю Небесный, Утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Благочинний Володарського благочиння отець Миколай щиро привітав усіх учасників та благословив на гарний та змістовний відпочинок.
Я рахую, що це дуже важливо для дітей особливо, тому що це не десь там по якихось магазинчиках чи там ларках діти скитаються, а це <clears throat> благодійний такий православний табір, в якому діти і матимуть розвагу, і помоляться, а в основному, що це православні діти наших православних прихожан. І я поздравляю всіх володарчан, жителів Володарщини і гостей з цим великим днем і з наступаючим великим Петровим постом. Здоров'я всім, успіхів у сьогоднішньому заході і многая літа всім.
А потім розпочалося веселе дозвілля. Було організовано різноманітні ігри, забави, змагання, турніри. Працювали гуртки різного спрямування, дискусійні групи. Як відзначив у розмові священик церкви Марії Магдалени міста Біла Церква, керівник молодіжного центру при Білоцерківській єпархії Сергій Савельєв, такий захід у Володарському районі організовано вперше.
Ми зібралися тут для того, щоб організувати дозвілля для дітей з християнським наповненням, щоб вони цікаво провели час в спортивних іграх, спілкуванні один з одним і священнослужителями, і щоб вони, крім відпочинку, винесли для себе якісь моральні цінності після сьогоднішнього дня.
А взагалі, очікувати дітям на якісь подарунки, сюрпризи сьогодні?
Сюрпризи – це сьогоднішній день, перш за все. І маленькі пам'ятні сувеніри вони отримують в кінці дня.
З 9 до 20 години лунав дитячий сміх. Протягом дня діти мали можливість поспілкуватися з новими друзями і, звичайно, активно відпочити та поспівати пісень біля вогнища, поділитися незабутніми приємними враженнями.
Ми тут з гарним настроєм! Ура!
Нехай це літо залишиться в пам'яті дітлахів як прекрасна пора безтурботного дитинства.